Мені для теріна супер треба білок. Білок і саме яєчний. Бо мені оцю пухку масу більше нічого не дасть. Яйця.
Яйця, куди яйця?
На що нам яйця?
Ну, яйця.
Це якщо тісто.
Якщо риба, то мені яйця треба.
Соуси теж. Угу, яйця ти хочеш, риба, яйця.
Не знаю, я яйця не хочу.
Денис схватився за оті два яйця і тримав їх в руках так, як будто би це єдиний стратегічний продукт, без якого він сьогодні жити не зможе.
Мені потрібно і надалі робити свої страви, свої презентації так, щоб, ну, їх можна було впізнати по почерку. Тому я хочу чилі.
Чилі?
О Боже, тільки не чилі.
Да. Та може ти чуть-чуть додати. Я беру чилі.
Ну, я не знаю, що з чількою робити. Чилі взагалі, я розумію, що мені гостре в ніжний терін, ну, типу, ні. І соус я буду робити не гострий. Тобто нічого гострого в мене сьогодні не планується в голові.
Ну, чилі ти можеш на пательню шматочок кинути, він тобі нічого не дасть.
Так яйця ви також можете десь трошечки засунути.
Куда?
Куда?
Ну, куди ти його засунеш, те яйце?
Я не знаю, мені не треба яйця. Я не знаю, що я з яйцями буду робити.
Я теж.
У мене буде ніжна історія. Мірін і чилі мені не підходить.
Ти можеш трошки просто взяти, відрізати отакий шматочок і кинути.
Ти теж можеш трошечки розколотати яйце і десь додати.
Я не зрозуміла істерику Дениса з приводу чилі. Нікому не підходять яйця. Хтось проти чилі.
Я чилі теж не хотіла.
Ну, чилі.
Ну, якщо, наприклад, убирати яйця, давайте уберемо тоді, якщо він не хоче цей чилі, давайте уберемо яйця і чилі.
Чилі я обирати не хочу точно.
Ну, яйця мені треба.
Що одне вперте, що інше вперте. Та схватилась за перець чилі, той схватився за яйця свої. І все. І ніхто поступатися нікому не хоче.
Яйця в будь-який соус можна засунути. Тому я і залишився при своїх яйцях.
Що робити з яйцями, це, звісно, питання таке. Коли я розумію, що в мене є все, що є яйце, я розумію, що мені потрібен соєвий соус, щоб замаринувати жовток в ньому. Я хочу соєвий ще взяти. Він чисто солений, ви можете його використовувати. І я забираю соєвий соус. Це якби плюс-мінус досить нейтральний продукт.
Нам треба соус.
Ну, треба цибулю, треба взяти шалоту обов'язково. Ну, вона універсальна і може пригодитися нам, наприклад, для соусу.
До 100% беремо шалот.
Ходили, тинялися. Оце поняла, ми ходили гуськом по тій коморі, один за одним, в одну сторону, в іншу сторону.
Я розгубилася.